Що таке війна за незалежність? Що таке надзвичайна концентрація зусиль усього суспільства задля перемоги? Коли люди відчувають енергетику, коли відчувають, що виборюють свої землі, свої ресурси, свої території. Це глобальне єднання, коли всі працюють як один. Чи розуміють це визначення Умеров та Сирський? Чи вони розуміють, що за три роки це вже запізно, у перший рік потрібно було міняти стратегію з мобілізації на рекрутинг, з пошуку найманців і українців по всьому світу за гроші, котрі мають бойовий досвід. Чи вони мали це доповісти вищому керівництву? Чи до цього Залужний мав про це доповісти, що війна може тривати десять років, п'ятнадцять, двадцять, допоки ми, головне, не відстоїмо національні інтереси, не інтереси країн-партнерів, не інтереси там когось в офісі президента, а інтереси нашої нації. Це найосновніше у війні за незалежність. Чи боялися ті, хто є в Міністерстві оборони, в Генштабі, розповісти, що ми маємо та повинні переходити на систему рекрутингу та пошуку найманців і фахівців в усьому світі? Чи мали наполягати на тому, що у кожному місті повинні створюватися роботизовані системи? Я вважаю, звісно, так. Та поки що, на мою думку, в Офісі президента скоріше більше бояться за рейтинг. І на терези цього рейтингу готові ставити будь-яку кількість людських життів. Це буде тривати до моменту, допоки в українській державі та в інституціях не почнуть здійснювати якісні управлінські функції державники, котрі знають, що таке професійне управління, прорахунок. Вони не будуть боятися рейтингів чи партій, а вони будуть розуміти, що є інтереси української держави, котрі є вищими та понад усе, та понад будь-кого.